Валентина вже понад двадцять років працює на овочевому комбінаті в селі Станишівка, де вирощують овочі. За сезон господарство збирає понад тридцять тонн продукції. З середини березня розпочався сезон огірків.
Ми сіємо, потім вирощуємо, потім садимо, ось бачите, як ми садимо, о, потім ми підв'язуємо, щипаємо і виборка. Це все входить в нашу роботу.
На підприємстві вирощують огірки та помідори.
Якщо ви побачите, що в нас нема, що вони ростуть не на ґрунті, а на мінеральній ваті, лякатися не треба, це абсолютно не хімія. Е, субстрат мінераловатний зроблений із розпиленого базальта, це камінь. Е, його, ну, таку придумали форму, можете собі уявити, сюди оце кубик, а тут ще є зародкове вічко, туди е, у це зародкове вічко сіється насінинка така маленька, потім переставляється із вічка в кубик, кубик ставиться на мат, ну так, субстрат називається. Три рослинки е, на метр. І вони ростуть на протязі шести-семи місяців і плодоносять весь цей час. Перед вами середньоплідний нідерландської селекції фірми Рікцван. Огірок називається Яні. Ну, так, в честь Яни якоїсь назвали. Ми його культивуємо вже років з десять.
Виробництво не обробляє рослини хімічною отрутою від шкідників, натомість використовує біозахист, говорить Юлія Лієва.
Є вже фірми, які цим займаються, які вирощують цих корисних ентомофагів, і вони нам їх привозять, ми просто розселяємо їх на рослини. Коли вони у нас на огірку розселяються, то якщо вони знаходять шкідника, вони його з'їдають. І виходить такий от природній процес.
Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен каже, що оскільки цьогоріч польські тепличні овочі не ввозили в Україну, місцевий виробник має перевагу.
Цього року ситуація докорінно змінилася, поляки не їдуть. Це дає е, певну можливість нашій теплиці, але якщо ми подивимося, е, цінова ситуація по огірках, помідорах цього року вона набагато вища, ніж була минулий рік. Вони є реально дорожчі, просто тому що е, дешевого імпорту нема, а вітчизняні є реально дорогі. Е, в нас з вами тепличне господарство, ну от, ще більш-менш буде тримати ринок е, днів з п'ятнадцять, а потім ми з вами побачимо абсолютно реально імпорт, який буде до середини червня е, панувати на нашому ринку.
До лютого дві тисячі двадцять другого року підприємство збувало свою продукцію в країни Європи, каже Василь Тимощук.
Торгуємо по всій Україні. Були, да, були варіанти, що ми вивозили за кордон, шукали, скажімо, як дорожче продати. Тобто по якісті ми проходимо. Торгували в Польщу, торгували, торгували до Німеччини, навіть Швецію відправляли.
Але зараз, зараз по зрозумілим причинам ми цього зробити не можемо. Ну і якщо врахувати ще той чинник, що в нас Херсонська область була огірковий рай і томатний рай, Запорізька область, і вони зараз знаходяться під окупацією, то площі зменшились.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.